Стікери, по яких можна вивчати анатомію. Тільки погляньте на ці кольори. Я коли побачила, я просто не втрималась. Ну, це і не дивно, коли мова йде про такі стікери. Як кажуть у творчих колах, які стікери, така й людина. А Fudjiguro саме та людина, яка піклується про вас. Пояснює складний анатомічний контент просто. І тут він теж попіклувався, ці стікери набагато сильніші, ніж психіка багатьох художників в художніх школах. Замовити це чудо анатомії можна і потрібно в інстаграмі пана та у телеграмі. Окрім стікерів серії Фуджитомія, тут ще є дармовис. Чи це не чудо? Тут ще й QR-кодик, можете перейти, до речі, давайте, переходьте, переходьте. І трішки слабості, і спокушаюсь на поліграфічний запах. Я обожнюю символіку, крім хорошої анатомії, тому я взяла скетчбук і айпад. Обираємо стікер, обираємо. Я дуже довго думала, які стікери обрати, і добре, що є з чого обирати, тому я вибрала ніс, тому що я носом чую, що перший епізод в мене буде чудовим. Перфекціоністам не дивитись, тому що це страшно, це завжди страшно. Не могла я оминути і свій айпад, тому беру хребет, тому що це дуже важлива частина нашого тіла, на яку ми всі забиваємо успішно, коли сидимо, малюємо в позі креветки. Символіка, символіка. Угу. Символіки мало не буває. Підтримуйте художника, підписуйтесь на Fudjiguro і замовляйте стікери. А я пішла думати, куди ще приліпити.